Бажаю міцного, друзі! Всі ви знаєте про дію Кримінального кодексу України по відношенню до звичайних злодюг та крадіїв. Спіймали і одразу посадили за грати. Кримінальний кодекс до звичайних людей дуже і дуже дієвий. І це факт. Друзі, у нас при владі мародери та корупціонери, яких навіть і ловити не треба. Не буду навіть казати про їхні злочини, ви і так все знаєте. Хочу лише сказати, що ми, народ України, маємо з ними робити. Так ось, в умовах війни влада мародерів та корупціонерів разом з усією опозицією, цими старими зрадниками та шахраями, в час, коли цивільне населення воює та гине на усіх фронтах, вони разом грабують державу та цілеспрямовано знищують економіку країни. Це навіть не кажу про явні факти зради та знищення населення України. Це трохи інша тема. Так ось, влада мародерів та корупціонерів на чолі із Зеленським розкрадають та розпродають наші з вами землі, підприємства, ресурси, заводи, пароходи та інше національне майно. І роблять це все так, нібито вони безстрашні і вхопили Бога за бороду. Ні, друзі, це не так. Це їм тільки так здається. Відповідати за злочини їм прийдеться. І повертати все, що вони накрали за період війни, їм прийдеться. Партія «Гарант» їх заставить це зробити, якщо вони не встигнуть злити всю Україну. Друзі, алгоритм протидії злочинності дуже простий. І кожен, хто розуміє, як працює правоохоронна та судова система, підтвердить, що має бути закон і має бути політична воля дотримання законодавства. Так ось, все те, що вони там понаприймали від нашого імені, все те, що вони понакрадали та привласнили, дуже швидко та легко можливо повернути назад в державу. Лише за умови дотримання нами декількох пунктів. По-перше, це єдність народу в питаннях покарання провладних злочинців. Ми маємо бути єдиними. По-друге, має відбутися очищення державної влади від усіх старих політиків та політичних сил. Ми маємо усвідомити раз і назавжди, що не будуть боротись з корупцією та іншими посадовими злочинами ті, хто є автором цих злочинів та всіх корупційних схем. Це про Порошенків, Тимошенків, Кулів лоба, Ляшків, Шляшків та інших мерзотників та паразитів нашої країни. Друзі, і третій пункт. Це політична воля прийняття законодавчого акту новим складом парламенту та затвердженого новим президентом про визнання теперішньої влади незаконною.
Таких прецедентів в світі дуже-дуже багато. Тому ми маємо йти саме таким шляхом і реалізувати це все ми з вами в змозі. Лише нам треба порозумнішати, бути більш відповідальними та не довіряти усім старим політикам та старим політичним силам. Порошенки, Тимошенки, Зеленські, кулі в лоба, ляшки, шляшки, слуги, голоса та інші представники олігархічних кланів мають раз і назавжди зникнути з політичної арени України. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні!